Кожна родина, що мріє про дитину, заслуговує на своє диво. Життя не зупиняється навіть у найважчі моменти. І навіть коли шлях до батьківства непростий, завжди є ті, хто готові допомогти зробити цей крок назустріч новому життю.
Одне з актуальних питань, яке в нас було і є на сьогодні, це планування вагітності, це наша демографічна криза, яка є на сьогодні. Згідно статистики ВОЗ, кожна п'ята пара зустрічається з таким діагнозом, як безпліддя. Це стан, коли не наступає вагітність на протязі одного календарного року при регулярному статевому житті без використання контрацепції. Насправді це не приговор. Насправді сучасна медицина пішла вперед, і ми маємо різні методи для того, щоб ми вирішили це питання.
Медичний центр «Мати та дитини» з 2007 року допомагає парам здійснити мрію – стати батьками. Тут поєднується професіоналізм, досвід і сучасні технології. Мережа працює у трьох містах України. Спеціалізується на лікуванні безпліддя, гінекології, урології, генетиці та хірургії. Центр має власну генетичну лабораторію, сучасне обладнання та проводить повний цикл лікування в одному місці. Проте клініка практикує і регіональні зустрічі. Одну з таких провели наприкінці жовтня у Кривому Розі. У її ході, зокрема, пацієнтам роз'яснювали про доступні державні програми ЕКЗ і збереження репродуктивного матеріалу для військових.
На сьогодні в державі є така програма, яка називається Програма державних гарантій по НСЗУ. Хто ж може скористатися цією програмою? Перше, це на момент вступу в програму наша пацієнтка повинна бути, щоб їй не було 41 календарний рік. Це те, що пара повинна бути громадянами України. І третій момент – це підписана діюча декларація з сімейним лікарем.
Також у центрі є власний соціальний проект «Лелека прилетить», який дарує шанс тим, хто давно чекав на своє диво і не підпадає під умову програми ЕКЗ від НСЗУ.
Медичний центр «Мати та дитина» має особисту програму «Соціальний проект «Лелека прилетить». На сьогодні ми 38 пар отримали таку можливість.
Щороку тисячі українських родин дякують фахівцям центру «Мати та дитини» за здійснену мрію. Лише за 9 місяців цього року у клініці реалізували більше 2000 державних програм допоміжних репродуктивних технологій. Кожна з них – це історія любові, надії і нового життя. Головна місія центру – здорова дитина в кожну родину. Не зволікайте, за потреби звертайтеся до центру за телефоном, який ви бачите на своїх екранах, та подаруйте собі шанс на щасливе батьківство.